Дякую. Ну, по-перше, дійсно, дякую за цікавий такий змістовний і провокативний продукт, який, безумовно, стимулює до якоїсь реакції інтелектуального осмислення і коренів, і причин, і алгоритмів, і наслідків. Отже, безумовно, тому що дійсно це з одного боку є певні ідеї, які носяться в повітрі, з іншого боку є спосіб якогось нового інноваційного осмислення, і є продукт, врешті-решт, тобто є про що говорити, хоча я так розумію, що це лише певна, як би мовити, це тезовий виклад певний, тут є рекомендації і є бачення, але, очевидно, він потребує подальшої роботи і конкретизації. Але із того, що є на сьогодні, слід визнати, тому що, ну, якщо вже обрано таку модель такої інтелектуально-провокативної доповіді, яка містить в собі і ознаки геополітичного аналізу, інституційного аналізу, і таких історичних ексерцисів, то, напевно, ви готові до того, що вас за це будуть критикувати. І я, безумовно, скористаюся цим шансом, тому що, на мою думку, документ не позбавлений певних недоліків, на які треба вказати. І насамперед, очевидно, його є строкатість. Тобто, перше, що кидається в вічі, це застосування дещо не дуже сумісних методологій аналізу для такого роду документів. На мою думку, поєднання таке, просто різкий перехід від історико-геополітичного аналізу до інституційної видає, що документ писався авторами, які стоять внутрішньо світоглядно на різних методологічних засадах. І в одному випадку йде історико-геополітичний аналіз, в іншому інституційний, без достатнього переходу. Мені здається, що треба, можливо, його більш серйозно обґрунтувати. А я як за базовою освітою історик, у мене одразу, знаєте, я одразу ловлю себе на, от там є певні, дуже, от мені сподобалася дуже метафора про римські, точніше, аналогія з Римською імперією, коли Римська імперія наймала певних дружніх варварів навколо себе, і щоб убезпечитися від недружніх варварів. І це цікава аналогія, хоча й провокативна, і порівняння з європейською політикою сусідства, безумовно, має право, вона вдала, як на мене. В той же час, на мою думку, невдалою є аналогія з Довоєнною Європою. Чомусь автори беруть за відправну точку так звану довоєнну або міжвоєнну, якщо точніше, Європу. Тоді як в історії Європи ця міжвоєнна історія, момент, це був надзвичайно короткий епізод європейської історії, перехідний, який, на мою думку, за жодних обставин не можна брати за відправну точку для аналізу процесів європейської інтеграції. То чому б тоді не йти до Європи там лицарських орденів, чи до Європи Магдебурзького права, чи до Європи великих імперій? Тому що щоразу ці кордони були гнучкими. Якщо ми подивимось на старі карти, ми побачимо, що Україна майже завжди потрапляла в кордони історичної Європи. Тоді як тут намагаються довести, що Україна не потрапляла до кордонів історичної Європи, відповідно, не може апелювати в своїх намірах до ідеї повернення до Європи. На мою думку, це абсолютно хибна теза і вона недостатньо обґрунтована, оскільки базується виключно на відсилці до так званої міжвоєнної Європи. Що, крім того, це міжвоєнна Європа, тут наводиться карта за часів нацистської Німеччини, фашистської Італії, і чомусь стверджується, що баланс сили зараз в Європі мало чим відрізняється від тих, які були 60 років тому, хоча це була Європа тоталітарних режимів і поневолених народів. Мені не зрозуміло, що тут подібного до тої ситуації є зараз. Отже, висновки, вони так чи інакше, якщо є засновки, то є певні висновки. Мені дуже подобається остання частина цієї роботи, де аналізується ситуація з координацією органів виконавчої влади, з постановкою проблем і рекомендацій щодо планування і забезпечення інституційної спроможності центральних органів виконавчої влади, і також з підкресленням ролі демократичного вибору у цих всіх процесах. Тому, хоча, в принципі, я думаю, що висновок про те, що угода про асоціацію нічого не змінить, він є надто категоричним, тому що він був би повним, якби після коми написати, якщо Україна буде імітувати її виконання. Тобто, якщо я тільки в такій редакції погоджуся.
Ну, чекайте.
Тобто, якщо угода про асоціацію
Гарантовано буде імітувати.
пані Віра, я просто виходжу з того, що ми не можемо прогнозувати щось. От скажіть, 20, от у нас тут дуже багато і часто дискусій точиться навколо того, що ось Україна не має шансів, що через 20 років, це улюблена тема, я просто, ні, взагалі в Україні, ну,
У нас? А що ви кажете, у вас чи у нас?
у нас в Україні, тому що, Тому що це є улюблена тема України,
У нас в Україні чи у вас?
І згадай, і коли поляків запитаєш.
що її не беруть. От, а тепер, от просто я згадую себе, от 25 років тому, наприклад, був хоча б один аналітик в 85-му році, який би міг би змалювати Європу 2010 року такою, як вона зараз є. Нуль. Тому я взагалі категорично не згоджуюсь з тим, що ми можемо казати, що ось ми точно впевнені, що через 10 років буде так, через 20 років буде так, нічого не зміниться. Все зміниться. І зміниться, можливо, в найбільш неочікуваний для нас спосіб. Тому в даному випадку ми не повинні посипати голову попілом ні від того, що нас Євросоюз не хоче, тому що це тут треба подивитися, чому це відбувається, і які ми аргументи даємо нашим друзям в Євросоюзі, щоб вони нас підтримували, а ми ніяких аргументів їм не даємо, тільки розчаровуємо на кожному кроці. І другий момент – це, власне, питання того, якою буде Україна. І чи буде вона, тобто, в принципі, я вбачаю, що в угоду про асоціацію все ж таки вкладаються ті механізми, які за певних обставин спроможні сприяти модернізації, спроможні певним чином мобілізовувати дії державної машини на певні зміни. Тому я би не поділяв певне нігілістичне ставлення до угоди про асоціацію як такої. Вона може бути інструментом, зрозуміло, за певних сприятливих обставин, і ми повинні формулювати рекомендації щодо того, як створити ті сприятливі обставини, за яких угода про асоціацію запрацює і зможе стати тією платформою, яка суттєво наблизить Україну до тих стратегічних цілей, про які всі говорять. Дякую. І остання теза щодо віз, бо це мені близька тема, я багато цим займаюся. Знову ж таки, оці категоричні висновки про те, що дорожня карта нікуди не приведе, ви знаєте, деградувала. Дорожня карта – це відповідь на знову ж таки, відповідь на ситуацію в Україні і в ЄС. І цей документ, знову ж таки, міститиме в собі достатні, я впевнений, механізми для її реалізації, якщо її не імітувати. Тому що, коли зараз ми приїжджаємо в ЄС і ведемо діалог щодо перспектив безвізового режиму, то перше питання задають, скільки років у вас вже видаються біометричні паспорти? І коли ти говориш, що ні скільки, то просто далі діалог продовжувати неможливо, тому що тільки Україна в усій Європі, включаючи Грузію, Туреччину, Молдову, Росію, тільки Україна не видає біометричних паспортів. І Ну, те, що у нас не ратифіковані базові конвенції там, з приводу протидії торгівлі людьми, те, що нема міграційної служби, те, що нема... Як вести діалог про безвізовий режим, і які можуть бути претензії, якщо не виконуються елементарні передумови для руху вперед? Ми за цей рік зробили один-два рухи вперед в цьому напрямку. Це ухвалили закон про захист персональних даних, відповідну конвенцію ухвалили, і уклали угоду з Росією по демаркації. Це гарні кроки вперед, але на цілий рік цього надзвичайно мало, щоб говорити про серйозний успіх. Тому я думаю, що тут ключ лежить не в тому, як називатиметься документ, а в тому, що ми вже зараз знаємо, які будуть конкретні пункти цього документу. І ми могли б, не чекаючи 22 листопада, виконувати ці пункти, показати, що є політична воля, ми знаємо, що треба робити. От. І тому в цьому питанні, як ні в якому іншому, ми маємо бути впевнені, що м'яч на полі України, і треба цим скористатися. Дякую.